Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Пізнавальне читання». Оператор ведучий Leonid gapeev, наш постійний вболівальник Семенчик вас вітає і з задоволенням сьогодні представляю наших гостей і учасників ефіру. Цікава молода письменниця з Слобожанщини, яка пише казки, оповідання, вірші, різні цікаві сюжети, Юлія Забіяка в ефірі з нами.
Добрий день усім.
Добрий день. Яніна Горловська, наша творча молодь, таке юне покоління, теж креативні сюжети дуже створює. І Дарина Гапеєва теж з нами в ефірі. Ми з Дариною почали вже такі читацькі опитування на тему, що читає сучасна людина. Ми для батьків, для дорослих глядачів і для дітей та молоді розробили таку анкету, у нас же таке є. А сьогодні у нас в ефірі будуть цікаві казки, тому що казки сьогодні – це класний сучасний жанр, навіть в великих формах, навіть от є такий роман, що угорська спільнота видала «Зірки Егера», і там є такий епізод, цікавий сюжет, коли наші діти потрапляли, на жаль, в турецький полон, і там одна дівчина-жінка, яка хотіла їх приголубити, так заспокоїти, якось морально підтримати. Вона сказала: «Я знаю дуже багато класних казок, я буду вам читати казки». От, але то сюжет не дуже такий радісний, трошки сумний, але навіть в романах згадується про казки. А ми сьогодні на позитиві будемо слухати казки. Це така буде прем'єра, таке дебют для наших учасників, які сьогодні, для них це точно дебют, можливо, інші трошки вже ознайомлені. І пані Юлія Еней сьогодні представить свою казку, перший сюжет про їжачка Спуня. Насправді дуже вражаючий сюжет. Я не буду казати чому, це поки секрет, я як читач це знаю, але хочу, щоб наші читачі про це дізналися. Будь ласка, пані Юля, почитайте.
Їжачок та знайдені гаманці. Одного теплого літнього дня їжачок Спуня гуляв у лісі. Весело співали пташки та світило сонечко. Наспівуючи пісеньку, малий з цікавістю роззирався на всі боки. І ось біля старого трухлявого пня він помітив, щось яскраво вирізняється у траві. Підійшовши ближче, їжачок побачив гаманець рожевого кольору. Взявши в лапки цю річ, Спуня відкрив його. Всередині лежали гроші. Та оскільки він був ще дитиною, то сприйняв їх за яскраві папірці. «Які гарні!» – зачудовано промовив малий. «Мабуть, вони нікому не потрібні, якщо досі ніхто їх не забрав». І вирішив взяти гаманець собі.
Пройшло кілька місяців, а наш кожної прогулянки знаходив під тим самим пнем все нові й нові гаманці. У нього назбиралося їх десь із п'ять. Одного вечора у гості до родини колючок навідалася сорока. Вона голосно жалілася на те, що стала забудькуватою. «Майже кожного тижня я гублю гаманці», – розповідала птаха мамі. То он чиї це речі, здогадався Спуня. І хотів уже віддати їх, але передумав. Нехай вчиться не бути такою роззявою, вирішив їжачок. Бідолашна сорока, сказала їжачиха сорока. Якби їй віддали загублене, вона б більше б ніколи не губила б свої речі. А ти чому такий замислений? Спитала сова. Я думав цілу ніч, і, здається, я знаю, де лежать її гаманці, зітхнув малий. І де ж? Поцікавилася мама. Під старим пнем на галявині. Добре, я розповім їй про це, відповіла вона. Після сніданку їжачок пішов до себе в кімнату, а потім, прихопивши речі сороки, стрімголов побіг на галявинку. У траві він побачив ще один гаманець. Отже ж роззява, про себе подумав Спуня. Знову загубила. Подумавши, що сорока, мабуть, уже летить, він швидко поклав під пень решту гаманців і вирішив почекати. Приблизно через годину на те місце прилетіла птаха роззява. «Мої гаманці!» – вигукнула вона. «Усі, що я загубила!» Вночі їжачок спокійно спав, бо зробив добру справу, і його не мучили докори сумління.
Дякую.
Дякую.
Дуже тут така повчальна, мотивуюча історія. Зараз ми в Яніни запитаємо. Яніна, тобі сподобалася ця казка? Який настрій ти відчула? Яніна, ти нас зараз чуєш?
Так.
От який ти настрій відчула, слухаючи цю казку про їжачка Спуня і про його таку поведінку, про його вчинок?
От дуже, дуже так мотивує те, що наш їжачок все-таки чесно вчинив, все-таки повернув чуже, бо то було не своє. От хотілося б запитати вас, пані Юля, як у авторки, як ви гадаєте, якби не така активна участь мами цього їжачка, чи він дійсно так все б віддав, чи то все-таки велика роль мами, що вона в ситуацію якось так активно взяла в цій ситуації участь?
Ну, я думаю, що їжачок також, ну, йому також він також би вирішив віддати, врешті-решт.
Угу.
Але, звичайно, так і мама також йому допомогла в цьому.
Угу. Отож, ми так хочемо зробити такий акцент для наших глядачів, що саме от роль батьків у сімейному вихованні під час процесу читання, вона є дуже важливою, тому що дійсно діти вмотивовані до якихось вчинків, але вони якось чи забудькуваті, чи чогось там сумніваються, чи не хотять, чи лінуються. Всякі такі моменти виникають у житті, емоції всякі. От коли батьки в потрібний момент, як то кажуть, більш активно в ситуацію так, ну, не втручаються, а беруть участь в ситуації, ну, як би так сказати, не обходять осторонь проблеми, то тоді і діти вже якби так під таким активним авторитетом, можливо, батьків чи за їхню... Якось так роль батьків тут дуже-дуже важлива. А почитайте, будь ласка, у вас ще якась нова казка про Спуню, який вже познайомився, так гадаю, з іншими героями. Вже такі події, як то кажуть, сучасні оберти будуть.
Так, в мене є казка, вона називається нова казка, написана в цьому місяці вже. Називається казочка «Їжачок Спуня та свинка Рокся».
Угу.
Одного разу ранку Спуня поспішав до школи. Першим уроком мала бути лісова література. На листочку з берізки наш їжачок записав домашнє завдання. Пісню, яка передавалася у їхній родині від батька до сина вже багато поколінь. Але раптом дмухнув сильний вітер, і листок, прикріплений до колючок їжачка, відірвався. Полетів дуже швидко і далеко, так що звірок не зміг його наздогнати. Засмучений, він зайшов до класу. Пані Грабська саме представляла нову ученицю, дике поросятко. Придивившись уважно, їжачок побачив у її ратицях свій листочок. А зараз я прочитаю вам вірша, який написала сама.
Промовила бундючна свинка. Слухайте, ми колючі їжаки, войовничі в нас волки. Не підходь до нас, лисице, вовка братика сестриці. Почувши слова рідної батьківської пісні, Спуня не витримав і вигукнув: Пані Грабська, але ж це наша пісенька, пісня захисників лісу, родини колючок. Я сьогодні загубив цей листочок. Кра, промовила птаха. Роксю, дай на мені його, будь ласка. Придивившись уважно, вона промовила: Дійсно, Спуню, це твій почерк. Ай-яй-яй, Роксю. Свинка почервоніла і вибачте мене, і сіла за парту позаду їжачка. На перерві вона підійшла до Спуні, попросила вибачення ще раз. Але їжачок не ображався, бо справедливість перемогла. Дякую.
Угу. Дякую. Як ви гадаєте, як авторка сюжету, от ми намагаємося дітей так налаштовувати на такі роздуми про справедливість. От сьогодні в сучасному світі наскільки от таке справедливе читання, от така ідея гуманізму в сучасній літературі, в зарубіжній та в українській так широко представлена? Тому що є багато різних сюжетів, якщо взяти там відео, всякі історії, багато всякого дивляться діти. От не завжди воно відповідає такій гуманістичній концепції. От стосовно сучасного процесу читання, наскільки він, оцей контент, що книжки люди купують, в своїй більшості є таким гуманістичним, як ви гадаєте?
Ну, я вважаю, що багато творів, зокрема українських, вони гуманістичні і прищеплюють доброту. Там і також прищеплюють вони почуття поваги до інших, почуття моральність прищеплюють ці твори. І це, зокрема, казки, оповідання. Наприклад, мені дуже подобаються твори Василя Сухомлинського. Це педагог. Він дуже багато творів написав для дітей, таких коротеньких оповідань. Я б дуже радила прочитати ці книжки дітям та батькам. Тому що вони дуже допомагають дітям та батькам у сприйнятті цього світу.
Угу. Дякую. Ми насправді проводили такі заняття і навіть такі уроки ефіри. От казки Сухомлинського «Я людина, бо я людина». Такі є сюжети, вони трошки відрізняються, але ото та історія відома, коли хлопчик із татом йшов, і там колодязь десь у лісі, і от як би він вчинив, і всі там довбалися ногами об той камінь, і якось Хлопець татові так, можливо, різкувато, але каже, а чому це ти якби так не прибрав би його? Це зробила стороння людина, дідусь якийсь зовсім, зовсім такий сторонній, ніякого відношення до того не мав. І коли син запитує, от мене дуже здивувало, що той дідусь відповів, чому він це зробив, бо я людина. І хлопець тата запитує тоді, а хіба ти не людина? Ну, якби так, ми досліджували це питання, наскільки це коректно було сформульовано, так, дитина батькам так ставить запитання, можливо, треба було більш м'яко це зробити. От, але по суті воно цілком зрозуміло, що треба, ну, якби так, думати не лише про себе, але й про інших. От у Сухомлинського дійсно такі дуже повчальні історії, вони от мотивують до такої громадянської позиції. От, скажіть, будь ласка, пані Юля, ваші побажання нашим глядачам, нашим дітям, батькам от в контексті процесу сучасного читання. От наскільки так от, можливо, ваша думка, побажання, от якось трошечки прояснить ситуацію, наскільки сучасне читання має такий вплив, позитивний вплив на дитячу психіку.
Я б побажала дітям та батькам читати казки, оповідання. Також я бажаю всім гарного вечора сьогодні. Взагалі бажаю всім всього самого найкращого. Бажаю також, щоб у всіх все було добре. Миру, щастя і всього найкращого. Читайте книжки, казки, оповідання, тому що вони збагачують наш світогляд.
Дякую дуже. Ми ще раз нагадуємо нашим глядачам. Сьогодні в ефірі ми дивилися, слухали програму пізнавального читання, і в ефірі свої казки представила дитяча письменниця зі Слобожанщини Юлія Еней. Це дуже так цікава творча особистість. І от ви вже зрозуміли, відчули цей настрій сюжетів, що дійсно сюжети дуже такі гуманістичні, там фінал завжди такий добрий, позитивний, і в будь-яких ситуаціях і діти, і батьки, хто є учасниками, головними героями цих сюжетів, вони вирішують ситуації дуже так мирно, толерантно, так осмислено. От, і ми бажаємо нашим глядачам дійсно знаходити такі сюжети. І, до речі, на YouTube-каналі Leonid gapeev «Щастя творчості» в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», як зараз відбувається цей ефір, представлені сюжети Нашої гості ефіру Юлії Ней. Там є відеосюжет про їжачка Спуню. Дуже така цікава там екранізація і музичне оформлення робила молодша сестричка, це Марія Забіяка, яка в сьомому класі, якщо я не помиляюсь, навчається. От. І серед наших учасників фестивалю також і нещодавно виставлений сюжет відео «Рецепти щастя» від Марієчки, Марії Забіяки. Дуже такий вмотивований сюжет. Там можна подивитися у цьому короткометражному відео різні сфери творчості. От як дитина себе пробує в цих сферах і втілює в життя оці цікаві ідеї. Тож ми бажаємо нашим глядачам поцікавитися, можливо, спробувати свої творчі сили в фестивалі «Щастя у творчості» і взагалі читати більше і читати осмислено, вибирати, читати і знаходити гуманістичні такі добрі сюжети. На цьому дякуємо за увагу.